Президент України привітав біатлоністку Віту Семеренко із завоюванням бронзової медалі на Олімпіаді в Сочі. Він підтвердив, що вона отримає трикімнатну квартиру у Сумах, а також грошову винагороду у еквіваленті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Загалом всю нашу біатлонну збірну тепер ставлять за приклад іншим українським олімпійцям. Ну а як роблять свої перші кроки в біатлоні юні спадкоємиці слави сестер Семеренко, бачила на власні очі наша Соломія Поливка.
Зняти гвинтівку потрібно за три секунди, але до того правильно розподілити сили на дистанції. Втім, промах на вогневому рубежі спортсмен може стрімко надолужити на лижах. Київська школа з кульової стрільби та біатлону вражає своїм далеко не дитячим і тим більше не дівочо-хвацьким ставленням до професійного спорту. Вони не такі, як всі, сильні духом, дорослі душею і з нестандартним мисленням.
Мій батько просто займався біатлоном, і я хотів продовжити його кар'єру, щоб, щоб, ну, щоб мене побачили на екранах телевізору. Ну, взагалі хотів, щоб, щоб я вмів багато, щоб був спортивно розвиненим.
Біатлон – це мій улюблений вид спорту. Я з, напевне, з Ванкувера Олімпійських ігор я його дивлюся. Е, і просто, ну от, я як знайшла на сайті Федерації біатлону України, що в Києві є е, біатлонна школа, то я зразу зрозуміла, що це моє.
Стараюсь їздити як, якомога більше на, на тренування, щоб займатися, щоб зробити кар'єру, щоб виступати на олімпіадах і щоб займати перші місця.
Мені ще до чемпіонів рости і рости.
Майбутні чемпіони налаштовані рішуче і зовсім не по-дитячому. В біатлоні головне, кажуть, бажання і постійна праця над собою.
Спочатку це було якось не дуже виходило, а потім, як проходили місяці, то вже стало добре виходити. І просто це, ну, от не так, як всі, всі на танці, фортепіано, а от біатлон, ну, от, наприклад, в мене в класі я одна така.
А з нашою збірною у Сочі ці юні біатлоністи найбільше вболівають за Юлю Джиму, Валю Семеренко і Андрія Дериземлю. Тренери ж розповідають про кращі спортбази в Україні.
В основном в Карпаты ездим.
Тобто у вас є якісь бази в Карпатах?
Да, Тысовец – это олимпийская база подготовки наших спортсменов. В основном там лыжники-гонщики и биатлонисты находятся.
Окрім Тисовиці, дуже популярними базами з відкритими стрільбищами в Україні є Чернігів зі своєю школою зимових видів спорту, Суми зі спортивною базою «Динамо» і Новояворівськ, що на Львівщині. Проте підтримки від держфінансування обмаль.
тринадцятий рік було вже трошки асигнування, а перед цим асигнувань зовсім ніяких не було. Ні придбання, ні на учбово-спортивну роботу коштів не було. В цьому році те саме обіцяють збільшити асигнування. Якщо збільшать, то це буде дуже добре, тому що в тринадцятому році ми Купили одну лазерну гвинтівку, е, лиж ми купили п'ятдесят пар.
Кріплення ось о- оці коштували, коштували п'ятнадцять євро, лижі десь е, м, сто п'ятдесят євро, а палки п'ятдесят євро.
У біатлоні, кажуть маленькі спортсмени, максимальна концентрація на мішені є найголовнішою. Видох тільки після того, як спущено курок. Цієї миті біатлоніст абстрагується від усього, що відбувається навколо. Існує тільки він, гвинтівка і мета.
Треба правильно тримати е, гвинтівку, е, правильне положення е, тіла і, ну, е, і старатися для того, щоб попасти прямо в ціль. Е, Саме, е, саме головне тут е, не те, щоб попасти в десятку, а щоб була кучність.
А ще біатлон змалку вчить відповідальності. Діти мають справу з патронами, які на відстані ста п'ятдесяти метрів здатні вбити людину.
Відстань мішеней від того, хто стріляє, п'ятдесят метрів, а патрони самі небезпечні на відстань півтора кілометри.
Стрільба, вона завжди е, ну, непередбачувана. Чому? Там подув вітер, а там десь я не стримався, а там десь е, дьорнув пальчиком.
А ось як профі вправно заряджають обойму, адже на дистанції головне швидкість і вправність.
Це е, пачка з патронами і е, обойма, е, це е, ну, з гвинтівки бі сім, е, це запасні для запасних патронів, це сама обойма. Відкриваємо пачку. А, ну, я покажу, як я це робила все життя. П'ять патронів. І ми отак от швидко, достатньо швидко їх заряджаємо в обойму. Все.
При стрільбі стоячи, завдання біатлоніста потрапити в будь-яку частину чорного кола. Сучасний біатлон виховує влучних та швидких, а український ще й заповзятих та натхненних. Віримо за ними майбутнє. Соломія Поливка, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!